Доброго дня, друже! Сьогодні я познайомлю тебе з такою властивостю предметів, як вага. За допомогою чого можна визначити вагу предметів? За допомогою вагів. Ваги бувають різних видів. Є кухонні ваги, підлогові ваги, важільні терези. Кухонними вагами вимірюють вагу предметів. Підлоговими вагами визначають вагу свого тіла. Важільні терези визначають, який предмет важчий, а який легший. Якщо предмет буде важчий, то чаша вагів опуститься вниз, а якщо легший, то чаша знаходиться вгорі. Перед тобою два круглих предмета. Давай порівняємо їх за розміром. Який предмет більший? Кулька чи яблуко? Кулька більша, але вона легша від яблучка, тому чаша вагів піднялася вгору з кулькою. Отже, вага не залежить від розміру. Предмет може бути більший, але легший. Давай пограємо в гру. Треба визначити вагу предметів. Гиря важче за пір'їну. Кавун важче за гранат. Банани важче за апельсин.
А які види вагів є у тебе вдома? Пропоную й тобі зважити різні предмети, визначити, що легке, а що важке. Бажаю успіхів!